Ось він так працює. Ми, виходить, відбили шту- відбивали штурм, потім командир взводу, він каже, ну, добровольців, хто хоче, ну, забрати наших побратимів. Давайте, пішли. Наша задача була їх забрати і евакуювати. І в цей момент вже тут спишка, фу. Після поранення в мене була можливість демобілізуватися, і я вирішив залишитися. І все, ми зараз і досі працюємо по теперішній час. Ну, я хотів би двоє дітей, ми чекаємо на поповнення, на доньку. Я вважаю, що от справжній чоловік, який любить свою сім'ю, він обов'язаний, ну, захищати їх. Бажаю міцного здоров'я, мене звати Дмитро, позивний Дік. До повномасштабної війни я був, ну я ще, мені було вісімнадцять років, я дуже був такий амбіціозний. Навчання, спорт. Вище навчальне хотів поступати. Далі розвиватися на вчителя фізичної культури. Коли почалось повномасштабно, я був якраз під час, я був в городі Миколаїв, і там кожен, ну, допомагав чим міг. От були ребята, які вони мене надихали тим, що вони, не знаючи, як там, буквально як це як зброя, як її, ну, як її тримати, а вони вже, ну, стали на захист нашої області. І так я пішов у воєнкомат, вони все мене, типу, ти ще молодий, давай там, коротше, пізніше, ще є кому воювати. І потім я вже дочекався, вже стукнуло дев'ятнадцять, думаю, ну все, тут, за тут, ну, надо йти вже по-любому. Потім афіша була, там щось контракт з вісімнадцяти. Я такий кажу, о, контракт, о, з вісімнадцяти. Кажу, ну все, я готов підписати контракт. Ну і ми пройшли медкомісію. Пройшов курс молодого бійця. Потім мені там був вибір фах, отримав фах, потім пулеметчик. Коли приїхав представник з двісті десятого Берліну, він нам розповів. Ми ще не знали, що, що це навіть там офіцер був. Ми ще до нього, ти, давай, ну таке, як молоді до нього. І, ну, але він це класно так сприйняв, ми, ми вже як чувствували, що ми вже як, ну, одне ціле. Ми приїхали, зразу було злагодження, доволі такого періоду нормального часу. Я ще попав в таку доблісну, саму найкращу другу роту. Там взагалі дуже такі класні ребята. Поїхали ми в Бахмут Донецької області. Ну, і перший мій вихід це був, це був ще темно було, щось десь бахує, ну, там десь там прильоти, десь там хтось стрілкатня, я ще взагалі нічого не розумію, тягну все, що є, ну, з побратимами. Я все чекав, от коли я вже буду все, от коли я вже буду вже от рубитися з ворогом, вже, ну, на полу там. Даже перший бій був без потерь. Ми, виходить, відбили шту-, відбивали штурм, при цьому в нас було двоє поранених. І потім командир взводу, він каже, ну, добровольців, хто от Хоче, ну, забрати наших побратимів. Давайте, пішли. Все, ми вийшли, розчистили дорогу для них, налагодили контакт. У нас зводник дуже розумний, і ми все робили, ну так скажемо, все для нашої безпечності і для безпечності наших ранених побратимів. Ну, наша задача була їх забрати і евакуювати. Все, ми якраз почався мінометний артобстріл, обрушується балкон, і мені кирпич попав, виходить, десь в руку. І я чомусь подумав, що в мене сломана рука, і в цей момент вже тут спишка, фуп, бушлат горить. Ми одразу ми чуємо команду зводника, він дає нам певні вказівки. І тут мені налажують турнікет. Спочатку хотіли на носілки, але я нормально себе почував. Я думаю, тут пробігтися, думаю, я сюди скільки йшов, і так думаю, назад буде ще по-любому швидше. То й так добрався до підвалу, мені надали першу медицинську допомогу. Повний треш. Перші мої думки. Ну а потім буквально там пройшло хвилинки дві, там навіть менше. От коли це ми вже як забігли, в мене були вже турнікети, от тоді вже в мене все було стабілізувалось. І думки, і, і все, все, що можна було. Ну, у мене перша була операція, це було ампутування. Процес протезування складався з двох етапів. Там перший етап був, це була реабілітація. І вже наступний, вже коли ти вже знаєш про цей протез, там вже навчений ним використовувати, і мишці підготовлені, тебе вже протезують. Скільки? Ну це також ж десь ну, півроку займає це часу. Але ну, треба от максимально виложитися в ці півроку, щоб ну, ти міг користуватися ним в подальшому. Ось він так працює. Там ще багато що про нього не знаю, про цей протез, але мені вистачає ще поки що цього, що я навчився. Ну, і буду далі йти до вершин своїх можливостей. Але саме важкіше це було дочекатися, коли я вже вернуся в стрій, коли я вже побачу там ротного, обійму його. Все, що полагається по закону, я всі виплати отримав. Якраз я займався цим, ну, я займався протезуванням, і в цей час мені якраз, ну, там протягом буквально пів, ну, півроку десь, і в цей період мені виплатили там, там одна за одною всі держави. Я не очікував. Після поранення в мене була можливість демобілізуватися. Але так, як я, як я дізнався, що в, ну, в цьому підрозділі будуть ще мої побратими, які там з другої роти, і мої знайомі, я вирішив залишитися. Як я не, не намагався виїхати з ними на бойові, мене туди не брали. Але я далі, я, я потім мені, мені підсказали, де я можу бути от прям використаний прям в цей час, прям в цей момент, от прям я, я, я потрібен. І все, мені це сподобалося, що вони мені запропонували. І все, ми зараз і досі працюємо по теперішній час і будемо працювати. Я вважаю, що справжній чоловік, який любить свою сім'ю, він обов'язаний, ну, захищати їх.
Бо так би ми, ну, не існували би як держава би. І тому, хто там вагається, ну, хто боїться, наприклад, ну, страх – це природньо, це нам з ним жити, і якщо, ну, якщо завжди від чогось щось тікати, то нічого би і не вийшло би. Тим чоловікам, які, от, наприклад, ну, там, от вони вже хочуть йти в військо, але ну, не знають ще де, я би от від себе би порекомендував би двісті десятий штурмовий полк, тому що, по-перше, він новий, сучасний, і в нас дуже класне командування. Ти розумієш, що за тебе переживають, як за дитиною. <laughs> Цей полк, він робить все для, для військових. Тут ми як одне ціле. Після перемоги в мене грандіозні, масштабні плани. <laughs> Навчання, сім'я, робота. А можливо, навіть і залишиться і в двісті десятому. Я вже узнавав би, є можливість поступити на реабілітолога, там допомагати ребятам з таким же, як я. Їм, по-перше, буде легше, ну, зі мною вести діалог, бо ми будемо з ними, як, ну, як можна сказати, на равних. Хотів і буду намагатись більше уділяти время е, сім'ї. Моє кохане, я для неї, ну, це все взагалі для неї. Вона мене підтримувала в такі важкі часи, коли я вже там сам, вже там руки вже опускалися. Ну, я пережив багато, я думаю, ну вона <laughs> скільки пережила. Ми чекаємо на поповнення, на доньку. Ну, я хотів би двоє дітей, от, ну, ну, дві дівчинки. Я думаю, якраз як тільки перемога, так і другу. Ну, я як от квітку, яка от вона зав'яла і потім знову розцвітає. Отак же саме бачу нашу країну. Все розвивається, все йде вперед, найкраще. Мені здається, ми, ми і так одні з найкращих, а будемо ще лучше, чим найкраще. Я вважаю, щоб Україна наша стала така квітуча, нам, українцям, потрібно об'єднатися, йти до нашої одної цілі, закінчити війну і максимально, ну, брати в цьому участь для цього, щоб ми до цього дійшли, до нашої спільної мети.